Привіт, шановні глядачі! А ви знаєте, що в проєкті Slate є можливість заробити? Один із варіантів заробітку за допомогою Slate – це стейкінг. Що таке стейкінг? Дуже коротко, це отримання пасивного прибутку за рахунок простого зберігання криптомонет. У цьому процесі використовується алгоритм Proof of Stake – доказ частки володіння, буквально. Давайте максимально спростимо. Стейкінг – це процес блокування монет, який сприяє безпеці блокчейн мережі. Відповідно, власник заблокованих криптоактивів допомагає мережі та отримує за це винагороду. Тобто, якщо зовсім спростити, то стейкінг – це свого роду допомога комусь. І за цю допомогу визначена винагороду. Суть допомоги в тому, що ви блокуєте свій криптоактив на чітко визначений час, а проект дякує вам, нараховуючи певний відсоток на ті монети, які ви заморозили. Можна порівняти з банківським депозитом, тільки в нашому випадку відсоток цікавіший. Він залежить від терміну, на який ви блокуєте свої монети. 30 днів дає вам 6% прибутку, 98, 180 днів 20%. Блокування на рік принесе вам 16% прибутку. І найкраще блокування на 999 днів принесе вам аж 25% прибутку. Заморажувати депозит ми будемо в токені SSLX, по-простому StarSlux. StarSlux – це нативний токен соціальної криптоплатформи Slate, яка підтримується капіталізацією власне власником Slate. Їх випущено 10 мільярдів токенів, і це кінечна кількість, більше вони випускатися не будуть. Де взяти необхідну для стейкінгу монету? Найлегший варіант на сьогодні – це мати на гаманці USDC, це цифровий долар, і з ним провести операцію обміну на SSLX в гаманці. Посилання для реєстрації в Slate ви знайдете в закріпленому коментарі. Так само ви можете задавати тут питання за моментами, що вас цікавлять. Обов'язково відповім.